Любі глядачі, всім привіт! Ми знову на тюльпанових полях. І вже другий раз нас зустрічає провінція Флеволанд, Нідерланди. Флеволанд – це найбільш молода провінція Нідерландів. Вона з'явилась на карті лише у 20 столітті. І знаєте що? Раніше тут взагалі було море. Ця територія штучна. Її створили шляхом осушення частини Зейдерзе Великої затоки Північного моря. Це проєкт, який голландці реалізовували десятиліттями. Вони побудували дамби, викачали воду і на дні колишнього моря виростили землю. Сьогодні Флеволанд – це рівнина з ідеальними прямими дорогами, каналами і полями. Це місце ніби створене для тюльпанів. Родючий ґрунт, багато сонця, контрольована волога, ідеальні умови для вирощування квітів. Тюльпани тут з'явились не випадково. Після того, як частину полів у південній Голландії віддали під житлову забудову, фермери почали шукати нові території. І саме Флеволанд став наступною квітковою столицею.
Wish that I could be a little clever, find the words to tell you how I'm feeling. Come along, let's take this walk together. We're together, tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Talk to me, let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking Have a little patience, little patience. I don't wanna be dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Oh, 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 oh. I admit that I get scared, but every moment that we share is something I would never wanna, ever wanna change. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Wait for me.
Це не просто краса, це справжнє тюльпанове море, яке розцвітає раз на рік. Тихо, спокійно, без натовпів, просто кольори, небо і простір. Більшість людей їде дивитись тюльпани під Гаагу у південну Голландію. Там парк Кьокенхоф, виставкові сади, багато туристів, кафе, магазини. Але Флеволанд – це зовсім інша історія. Це великі, справжні фермерські поля, без сцен, без декорацій, просто тюльпани, як вони є. І повірте, тут не менш красиво, тільки спокійніше.
Тюльпани цвітуть тут наприкінці квітня. Усе залежить від погоди, але найкращий час з 15 по 30 число. Але цвітіння дуже коротке, лише 2, максимум 3 тижні. Після цього поля зрізають спеціальними машинами. Це потрібно для того, щоб цибулина залишилась сильною. Бо в тюльпановому бізнесі головне саме вона.
Last rodeo written on my back window. I've never tried this before I met you. Here we go into the wideness unknown. You seem to shift what I thought that I knew. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I am fixated on every new shape you're making. Turn brass ring, here I am aiming to please. Comets and asteroid blues cross between us. Fall, summer, spring, steady and bleak wintering. You are a lantern to me in the stardust. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I'm fixated on every new shape you're making.
До Флеволанду зручно добиратись, він зовсім недалеко від Амстердама, приблизно година їзди машиною. Можна доїхати потягом до Лелістаду або Дронтена, а далі взяти велосипед або машину. Поля тут видно прямо з дороги, і багато з них мають оглядові майданчики. Тут можна зупинитись, сфотографувати, але є і закриті поля, вони приватні. Туди заходити не можна, і це важливо пам'ятати. У Флеволанді є декілька тюльпанових маршрутів. Вони спеціально прокладені з позначками, кафе, зупинками для зйомки. Можна просто їхати і зупинятись там, де хочеться. Ніхто не жене, ніхто не штовхає. Тут усе зроблено для того, щоб ви просто насолоджувались. Тюльпанові маршрути зазвичай відкриваються у середині квітня і тривають до початку травня, залежно від погоди та стану цвітіння. Найкращий час – це коли поля повністю вкриті квітами і вся місцевість виглядає, ніби вона вкрита величезною ковдрою з кольорових візерунків. Детальну карту маршруту, GPS-координати та всю актуальну інформацію ви знайдете на офіційному сайті. Я залишу посилання в описі під відео.
Easy rider on the highway, station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. It is easy now to see you With your hand out on the wind, I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Ooh. Mm-hmm. Ooh, doo, doo, doo. Ooh. 11 miles on an off day, in your shadow to the coast, past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke. Carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I
Любі наші глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow?
Шановні глядачі, ви повинні знати, зривати тюльпани – це невічливо і неповага до праці фермерів. Для когось це хвилинна краса, а для інших – місяці кропіткої роботи. Поважаймо чужу працю. Найкращі кадри виходять зранку, коли сонце тільки встає, і ввечері під час заходу. У ці моменти світло м'яке, кольори теплі і глибокі, ніби тюльпани самі світяться зсередини. Це як природня підсвітка, яка триває кілька хвилин, але виглядає як у кіно. Тюльпановий маршрут у Флеволанді безкоштовний. Їздити, дивитись на поля, знімати, гуляти – все це не коштує грошей. Але є нюанс. Якщо ти заходиш на спеціальні локації з фотозонами або в тюльпанові сади, які створені спеціально для туристів, то іноді там беруть плату за вхід, парковку.
Нам дуже хочеться, щоб якомога більше людей дізналися про це і змогли з насолодою спланувати свою мандрівку сюди. Бо кожна весна в Нідерландах – це як казка, де головні герої – тюльпани.
Take a leap of faith, run with me. Clouds go by and the sun is set high. And I believe you when you say that this is never gonna change. Say, would you like to spend your day with me always? Be brave, we don't need far too much. Just stay brave beside me. Happy days, running on the open fields. Yeah. Take on me, I'm worth your while. Honestly, I'm running a bit wild. Be brave, we don't need far too much. Just stay brave beside me. Happy days, running on the open fields. Yeah. And I believe you when you say that this is never gonna change. Say, would you like to spend your days with me? Oh, be brave. We don't need far too much. Just stay brave here beside me. Oh, happy days, running on the open fields.
We'll stay brave. Yeah.
Дякуємо, що були з нами. Ми дуже хотіли поділитися з вами цією красою, тим, що самі мали можливість побачити. Хай тюльпани, їхні кольори і ця весняна атмосфера залишаться у ваших серцях.
Wish that I could be a little clever, find the words to tell you how I'm feeling. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me?
Ми побували на приблизно 7 різних полях, і кожне з них вражає по-своєму. Різнокольорові сорти, неймовірні пейзажі і справжня весняна магія.
Talk to me, let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking is have a little patience, little patience. I don't wanna be dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Oh, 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 oh. I admit that I get scared, but every moment that we share is something I would never wanna, ever wanna change. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait For me, through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me?
Дякуємо, що додивились до кінця. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!
Wait for me.